Те, що ми робимо, це, звісно, завжди про свято. І свято під час війни – це дуже сумнівна, звісно, тема. Проте люди хочуть цього свята. Ми, власне, демонструємо, що українці можуть, криворіжці можуть і навіть зараз можуть. Зараз дуже багато говорять про українську культуру, протиставляючи її, власне, російській. Це нормальне зараз явище. І ми багато років жили у такому стані, зокрема, культурного комплексу меншовартості, що в нас там література не дотягує, музика не дотягує, нічого не дотягує. Як тільки сталося, власне, вторгнення, ми взагалі не були впевнені. По-перше, ми не були впевнені, що ми житимемо просто як люди. По-друге, ми були майже впевнені, що проєкт уже не працюватиме, не існуватиме. І до того ж масові заходи заборонили, та й нам на думку не спадало взагалі їх проводити в таких умовах. Потім, коли ми зрозуміли, що таким чином можна робити якісь, ну, проводити благодійні ініціативи, збирати кошти для допомоги армії, для допомоги людям, які, власне, цієї допомоги потребують, то ми знову активізувались. Досить масштабний вийшов івент, він тривав майже цілий день, там була і музика, і поезія, і виставка ярмарок місцевих майстринь, фотографок. І ми тоді співпрацювали з місцевим волонтерським штабом і зібрали досить непогану суму, як для одного дня. І, власне, після того якби вирішили, що поки ми живі, поки в нас все, що треба, працює, будемо продовжувати.
Poroda – це такий організм, який динамічно росте і розширюється. І у нас великий фокус на локальній сцені, і тому дуже цікаво завжди знайомитися з новими іменами, давати можливість для дебютантів, давати можливість людям стряхнути з себе оцю сумніви щодо важливості свого творчого продукту, якщо він дійсно якісний, цікавий. Ми відкриті до комунікації і самі проводимо свою таку дослідницьку роботу на місцевості в пошуках нових імен. І це і нам цікаво, я думаю, і вам буде цікаво з нами співпрацювати.